Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ми хочемо вам записати коротеньку презентацію, в якій ви дізнаєтеся всі подробиці про круїзний відпочинок, що це таке, що входить у вартість круїзу, звідки можна поїхати. І саме головне, ви дізнаєтеся, чому вигідно подорожувати саме через наш клуб Incruises, які переваги ви будете мати з клубом, як вигідно та безкоштовно подорожувати і навіть заробляти. Мене звати Ольга Сірак, і ми сьогодні з моєю колегою, з нашим партнером Наталею поділимося з вами. І зараз я буду вам показувати наші відеоматеріали. Наталя була у трьох круїзах і поділиться, що таке круїзний відпочинок. У нас, друзі, щотижня проходять зустрічі від наших круїзерів, де різні люди з різних країн діляться відзивами. Слідкуйте за нашими новинами і приєднуйтесь. А зараз включайте відео і насолоджуйтесь переглядом.
Доброго дня, шановні друзі! Мене звати Наталія Лебедєва і хочу вам зазначити, що завдяки нашій клубній моделі, про яку ми сьогодні вам з радістю розповімо і поділимося, я вже була в трьох круїзах. І хочу вам сказати, що якби не наша клубна модель, я б ніколи не наважилася настільки гарно, розкішно, комфортно, змістовно подорожувати. Тому що от я вже була в трьох круїзах, і за цих три круїзи я побачила 8 країн і 18 міст. Уявляєте, наскільки розкішні можливості. І сьогодні наше завдання показати, як ви можете разом зі своїми дітками, сім'ями, рідними, близькими, друзями подорожувати по світу, разом насолоджуватись, відкривати для себе різні країни, різні міста. І ось перший наш круїз був Грецькі острови, другий – Середземне море, і третє – це було Червоне море. Це був такий незвичний маршрут по Саудівській Аравії і Іорданії. І зараз я вам розповім, що ж це таке круїзний лайнер. Да? Тобто, от ви бачите, що круїзний лайнер – це, по суті, таке величезне місто на воді, де поєднано ваш готель, який з вами подорожує, поки ви насолоджуєтесь відпочинком на круїзному лайнері, поки ви спите, лайнер вас переносить з одного міста в інше. І кожного ранку ви виходите в порт тієї чи іншої країни і маєте можливість знайомитися з культурою, з традиціями, з новинками, з історичними пам'ятками в тому чи іншому місті. Да? Це дуже зручно, тому що це поєднання екскурсійного і пляжного відпочинку. На лайнері також у вартість вашого подорожі входять харчування. Харчування може бути трьох видів. Це може бути шведська лінія, яка працює 20 годин на добу, це може бути ресторанне харчування, яке за вами закріплений столик, і ви Кожного вечора приходите насолоджуватися кухнями той чи іншої країни, що теж дуже приємно, тому що ми для себе відкриваємо нові страви різних країн. І така гастробари, такі ніби як Макдональдс, да? Піца, паста, що дуже полюбляють наші дітки. І також всі розваги, абсолютно всі розваги. Розваги, шановні друзі, на будь-який смак, на будь-який вік. Хто любить спортивні розваги, будь ласка. Хто музичні розваги, будь ласка. Хто полежати біля басейнику, будь ласка. Хто погратися з дітками в аквапарках, там насолоджуються і дорослі, і діти в рівній мірі, будь ласка. Тобто це і серфінги, це і симулятори серфінга, і скалолазання, і волейбол, і футбол. Ну, тобто, ну, дійсно, щоб кожна людина знайде для себе свої розваги. Щовечора у театрі показують кожного вечора різне шоу, да? Тому що ми також думали, що там показують одну виставу кожного вечора. Там задіяні найкращі артисти, які дуже в дорогих костюмах, ну, надзвичайно розкішно, і кожного вечора друга тема. Да? Також мені дуже подобається, що ми не тільки насолоджуємося ну, такою розкішшю на лайнері, да, але ми з вами маємо можливість бачити світ. Да? І оце от третій круїз, я запрошую вас. І цей круїз був для мене такий дуже щемливий, тому що емоційно наповнений, тому що в нашу спільноту ми запрошуємо людей, які близькі нашому серцю, да? Тому що з такою пропозицією підеш до тих, з ким ти хотіла подорожувати. Ну, тобто це друзі, це рідні, це однокласники. І вже в цьому круїзі я була, нас було 8 чоловік, з них моїх 3 однокласники з донечками і з подругами. Да? Тому, шановні друзі, це надзвичайні можливості, з якими хочеться ділитися якомога більше, щоб якомога більше людей, наших українців, мали можливість подорожувати світом, бачити, насолоджуватися, тому що завдяки нашій клубній моделі це стає все доступніше і доступніше. І яким чином ви можете взяти собі це у своє життя, тобто це інтернет-платформа самостійного бронювання. Ми не турагенти, ми не туроператори, ми не відправляємо вас у круїз, а ми з вами поділимося, як ви заощаджуєте свої кошти, матимете можливість з дуже великими знижками подорожувати світом. Передаю слово Олічці.
Так, дякую, Наташа. Я буквально на 2 хвилиночки ще покажу ролик з нашого останнього круїзу. Так, у нас кожен день різні презентації, різні ролики. Так, добре, може це Ні, трошки не той. Я буквально хочу дві хвилиночки сказати, друзі, завдяки нашому клубу ми вже маємо по декілька круїзів, і це не той. Бачите, стільки багато круїзів, зараз хвилиночку, бо у нас таки вчора був зум до пізнього вечора, до пізньої ночі, ми не могли з дівчатами розійтись. Так, мій ролик, можливо, це. Так, буквально декілька слів хочу сказати, що завдяки нашому клубу ми маємо дуже класні круїзи. Кожен раз і наші учасники клубу, і ми вибираємо все кращі і кращі каюти. І дуже часто наші учасники клубу і ви можете святкувати свої дні народження. І саме ось мій останній круїз, ми у березні повернулися з круїзу, був на мій день народження. Я давно мріяла поїхати саме на день народження за кордон. Ми часто подорожували, але саме на день народження я вперше була за кордоном, і ми вибрали дуже гарну каюту сьют. Каюти є дуже різні, але ця дуже розкішна, класна, з якою хочеться поділитись. І саме завдяки клубу я мала можливість подорожувати на такому розкішному лайнеру, в такій гарній каюті, і це був подарунок від компанії. Тому, друзі, в кінці ми поділимось з вами, да, як мати безкоштовні круїзи. Ми вже це маємо, наші партнери з різних країн подорожують безкоштовно, ви теж прислухайтеся. Тому дуже круто, дуже класно. За один тиждень ми побачили декілька нових країн. Це надзвичайні емоції, да, на ваш день народження, на ваш ювілей. Дуже гарно святкувати у ресторані. Ну, це дуже неймовірно. У нас перший круїз були надзвичайні емоції, другий – це щось неймовірне. Це мій третій круїз. І ви знаєте, друзі, навіть компанія MSC ми часто її вибираємо, тому що тут гарні ціни і дуже круті лайнери. Багато хто з вас бачив кругосвітку, да, вже всі там про неї, кругосвітка на 3 роки, але там дуже старенький лайнер. А наша компанія пропонує дуже багато лайнерів нового року, 19-го, 21-го, 22-го. Це неймовірна розкіш, це неймовірно круто, класно і за доступними цінами. Ось саме з цим ми будемо з вами далі і ділитися. Отож, друзі, зараз саме цікаво, вас завжди цікавить, які ціни, да? Уже скоріше показуйте ціни. Дивіться, я зараз вам покажу кабінет учасника. Кожен з вас може уже сьогодні зробити безкоштовну реєстрацію. Силочка буде під цим відео. Я запрошую своїх друзів до себе у команду. Наталя дасть своїм друзям відео, і ви по силочці можете зробити безкоштовну реєстрацію і зайти в розділ круїзи. В меню виберіть, дивіться, розділ круїзи, пошук круїзів. Там є сайт на 20 мовах. Виберіть українську мову, да, якщо ви з України, якщо ви наші українці.
І дивіться, вас чекає 20 тисяч направлень. Ми з вами посортуємо. До речі, друзі, додаткові акції спеціально для наших учасників клубу від компанії Коста. У нас постійно дуже багато акцій, тому що ми є дуже гарними клієнтами для круїзних ліній. Наш клуб дає багато пасажирів, а нам дають дуже гарні ціни. Це сьогодні не наша тема, да? Ми б вам дуже багато розповідали. Сьогодні хочемо такі основні моменти вам показати. Дивіться, як ви можете подивитися ціни. Сортуємо, вибираємо найнижче, найдешевше зверху. Да? А тепер подивіться, в алфавітному порядку, куди б ви мріяли? Африка, Аляска, Австралія, весь світ і в кінці навіть кругосвітня подорож. Ми вибираємо для прикладу Середземне море. Друзі, якщо говорити про ціни, найдешевші ціни, ось дівчатка, коли їздила на Червоне море, круїз обійшовся за $550 на двох. Найдорожчий круїз – це вже як ви захочете. Сьют може бути 2000, 4000, яхт-клуб 5-7 тисяч доларів, це вже на ваш смак. Далі, дивіться, сезонність. Літом круїзи чуть дорожчі, літом трішки жарко для круїза. Кому подобається, можуть їхати, бо багато в кого відпустка літом. А ми покажемо вам круїз, як для прикладу, на осінь. Часто на осінь дуже гарні ціни, дуже гарна погода. Ми часто подорожуємо осінь-весна, покажемо як для прикладу. Хоча ви можете вибирати, що б вам подобалось. Так, отже, друзі, ви можете вибрати порт відправлення, звідки б ви хотіли. З Барселони, з Кан, з Фуншала, з Генуї. В круїз треба добратися. Якщо ви замовляєте круїз через наш клуб чи через турагентство, вам потрібно добратися. А далі ви вибираєте, як би вам краще було. Да? От ми з України зараз не можемо летіти, часто хтось машиною їде, хтось дивиться зручний переліт, наприклад, з Кишинева, да? Чи в Рим, чи в Барселону. Вибираємо порт відправлення. І дивимося, скільки нам пропонує пропозицій. 300, 200 пропозицій. Тут ви бачите лайнер Коста Діадема, Савони, дати відправлення. Давайте візьмемо, як для прикладу, MSC Seashore. Друзі, давайте візьмемо Seashore. Дуже крутий лайнер. Нещодавно тільки я знімала ролик, що його випустили. Я навіть назви не знала, як правильно. Seashore. Так, дивимось, куди ми можемо відправитися. З Генуї. До речі, дуже зручно туди їхати автомобілем. Там зразу стоянка і зразу ви в порт ідете на лайнер. Ви відвідаєте Рим, Чивітавекк'ї порт, Палермо, один день в морі, остров Ібіца, Валенсія, Марсель, повернетеся в Геную. Ось подивіться, скільки ви відвідаєте різних міст, країн і островів, так, за одну поїздку на крутому лайнері 2020 року. І ціни на внутрішню каюту 1200, 1150, каюта з віконечком, каюта з балконом, бачите, і сьют.
Ця ціна вказана на двох. І, друзі, це ціна в бонусних балах. Бо наші учасники клубу мають бонусні бали, про які ми зараз вам розкажемо, і дуже гарні знижки від клубу. Я вже вам сказала, да, що ми, як клуб, дуже багато клієнтів даємо для круїзних ліній, а нам дають дуже гарні ціни. Тому уважно слухаємо далі, як же отримати такі гарні ціни, та ще й зі знижками. І відкриваю презентацію. Слайдів багато сьогодні не будемо показувати. Приходьте на наші зустрічі щочетверга. Тут ми з нашим засновником компанії. Якщо ви захочете бути партнером, ви теж познайомитесь. Ось в травні ми вже їдемо в Ригу нашою командою, де знову буде наш засновник і президент компанії. Друзі, ось дивіться, ви бачили Costa, MSC – це круїзні компанії, з якими співпрацює наш клуб. Це як марки автомобілів. Це ніби ви зайшли в салон і дивитесь, ви хочете BMW, Mercedes чи спочатку щось. <laughs> На перший раз можна вибирати невеликий лайнер, друзі, і з кожним разом брати щось все краще і краще. Да? Ось, більше 250 лайнерів є, ми вам допоможемо, на який би перший поїхати, все вас проконсультуємо. І ще у нашій базі є 200 тисяч готелів по всьому світу. Коли ви їдете в круїз, ще можна на день, на два, на три брати готелі з гарними знижками. Про це теж поговоримо. Отже, клуб пропонує вам бути членом клубу, учасником клубу. І ви свої круїзи будете оплачувати ніби як у розстрочку. Перша оплата $200 на ваш круїз. А вам нарахують відразу бонусні бали на вашу оплату. У вас буде 100 бонусних балів на блакитній карті для бронювання готелів і 200 бонусних балів для бронювання круїзів. 200 вклали, 300 маєте. Далі клуб пропонує по $100 оплачувати у місяць. $100 оплатили, 200 вам нарахували. $100 оплатили, 200 вам нарахували. Дуже круто і дуже класно. За рахунок цього вам нараховують знижку, друзі. У нас не фінансова піраміда, вам не будуть виплачувати якісь проценти. Вам роблять знижку, даруючи вам бонусні бали. І ось для прикладу, да? Перший місяць ви маєте 200 бонусних балів, в другий місяць ви маєте 200, 200. І, наприклад, за 4 місяці у вас 800 бонусних балів. Можливо, ви запитаєтесь, а якщо в якийсь один місяць я не зможу оплачувати? Нічого страшного, можна пропускати і оплату робити хоча б один раз у 3 місяці. Це дуже круто. Багато наших українців зараз не можуть виїхати, але роблять оплати. Не виходить в когось зробити оплату, людина пропустила місяць, але люди собі накопичують на свої круїзи, щоб потім, коли ви зможете, можливо, літом, можливо, на осінь, щоб потім ви поїхали в круїз по дуже гарним цінам.
І коли ви бронюєте круїз, наприклад, ми з вами вибрали якийсь дуже класний круїз за 1600, це може бути на трьох, на чотирьох чоловік. І ви пів вартості списуєте своїми бонусними балами, а пів вартості доплачуєте уже грошима. І давайте порахуємо, скільки ж ви тут будете знижку мати. Там, де 800 бонусних балів, то там 400 ваших доларів. 400 плюс 800 – це 1200. Тобто ваш круїз вже буде не 1600, а 1200 доларів. От так вам формують знижечку в 25%. Тобто на одному круїзі ви вже зекономили 400 доларів. 300-500 доларів – це економія на одному круїзі. Чому ви думаєте, наші партнери їздять і учасники клубу по 3, по 4 рази на рік навіть зараз у війну? Тому що є бонусні бали, тому що є можливість поїхати. Ви собі по 100 доларів відкладаєте, а потім залишається лише подумати, як переїхати, і піввартості легше доплатити, ніж всю суму. А ще один цікавий момент. Якщо ви в клубі і робили 24 оплати або більше, то ви бронюєте круїз, списуючи лише бали, без доплати. Знаєте, чим це вигідно? Що ви не вносите великі суми, а собі по 100 оплачуєте, а потім лише за бонусні бали бронюєте круїзи. Дуже зручно. Карточку прив'язали, там собі по 100 доларів буде вам відкладатись на ваші подорожі, і вони гарантовано лежать вам на ваші круїзи. Що ще цікавого є? Подивіться, коли ви оплатили, наприклад, піввартості круїзу 800 чи 500, чи там більше, то вам таку ж саму суму покладуть на вашу блакитну карту для бронювання готелів. Це не кешбек, ми не називаємо це кешбек, але ту ж саму суму вам повертають на карту бонусними балами, і ви можете зі знижками бронювати готелі. Отже, в чому переваги? По-перше, у нас ціни напряму від круїзного клубу, від круїзних ліній, да? Від круїзних ліній іменно, тому що це не наші кораблі, у нас договори з різними круїзними компаніями, з американськими, з норвежськими, з італійськими. Тобто ви маєте ціни напряму від круїзних компаній. Далі ви маєте можливість потрішки оплачувати свій круїз, тому що в Європі дуже багато людей беруть кредит часто, да, і потім повертають кошти. І третє, ви маєте бонусні бали в подарунок, знижечку 25% на круїзи і знижки на готелі. На готелі знижки різні, тому що різні готелі дають нам різні знижки. Можливо, друзі, трішки щось незрозуміло, переслухайте, подзвоніть нам, ми вам пропишемо, скільки обійдеться ваш круїз, як порахувати суму на вашу сім'ю, скільки буде вартість на ваших діток. Тому що, дивіться, дітки Якщо двоє дорослих і одна дитина, то дитина йде безкоштовно, оплачується лише портовий збір. Яка може бути сума портового збору? Дивіться, мій круїз у жовтні на крутому лайнері «Грандіоза», дорожча каюта «Ауреа» покращена. За доньку 16 років зняло оплату всього лише 170 бонусних балів, це десь 150 доларів. Розумієте, да? За дитину 150 доларів, а в Болгарію дитину відправити 800 євро, там, чи не пам'ятаю, скільки це ми платили, чи 700. А ось, наприклад, Наталя вибрала круїз на літо, інша круїзна лінія за дитину, навіть меншечку, якій там 4, 3 рочки або півтора, бере трішки дорожче, 300 бонусних балів, це десь 250 доларів. Тому різні круїзні лінії на різних лайнерах в різний період знімають різну ось цю вартість портових зборів. Зрозуміли, да? Тому можемо індивідуально допомогти вам порахувати, щоб ви прикинули, скільки може бути круїз, коли краще, в який краще, або підібрати на свій день народження. Так, далі передаю слово Наталі, і саме зараз цікаво про той момент, коли ми вам розповідали, що можна подорожувати безкоштовно. Бо вже коли ви почули, що може щось бути безкоштовно, багато хто не вірять, кажуть, що це подарунок за зроблену роботу. І саме Наталя зараз поділиться, як можна отримувати такі гарні подарунки.
Ви знаєте, в нашому клубі є кілька пропозицій. Так? Зараз ми вам розповіли про пропозицію бути просто членом клубу і мати собі знижку на ваші круїзи від 25%. Також є в нас можливість, яку я особисто рекомендую дуже взяти у своє життя, тому що я коли почула про можливості такого розкішного відпочинку по таким прекрасним цінам, я зразу запитала, як я можу сюди запросити своїх двох синів, тому що вони дорослі вже чоловіки, і, звичайно, їм буде некомфортно зі мною бути у каюті. Ну і мені дівчата пояснили, як я хочу зараз з вами поділитися, що потрібно докупити ліцензію, яка коштує всього-навсього $95. Що це вам дає, так? Тобто, докупивши ліцензію 200, ну, якщо ви зразу приймаєте рішення, так, то цей пакет буде коштувати 2 в одному, член-партнер клубу 295. Якщо ви приймаєте рішення бути членом клубу, то ваш перший внесок буде $200 і кожний наступний місяць по $100. Якщо ж ви ну, собі спочатку ще не визначились, то ви можете цю ліцензію докупити в будь-який момент, коли вам прийде час поділитися такою можливістю, ну, чи своїми дітьми, чи своїми там сестричками, чи з однокласниками, і докупити оцю ліцензію. Тобто вона вам дає можливість запросити 5 людей, да? Це можуть бути, знову ж таки, ваші рідні, близькі, і ви з того моменту, як ви запросили п'яту людину, тобто ви сформували товарообіг компанії в сумі $500, да? Тобто за кожну людину по $100 дорівнює 500.
І з цього моменту вам компанія знімає з вас зобов'язання оплачувати щомісячний рахунок у сумі 100 доларів, а вам на рахунок буде дякувати кожен місяць по 200 бонусних балів. Я думаю, що це надзвичайні класні можливості, да? Тобто у нас не промо-тури, так? А у нас за те, що ми забезпечуємо товарообіг 500 доларів щомісяця, нам компанія дарує по 200 бонусних балів, що у рік складає суму 2400 бонусних балів. Да? Вам цих грошей абсолютно вистачить забронювати круїз разом зі своєю родиною. Також ця ліцензія дає вам можливість мати не тільки безкоштовні подорожі, мати додатковий дохід, хто має основну зайнятість, так, і можна 2 годинки в день присвятити тому, що ви можете попрацювати чи офлайн, чи онлайн, тому що наш бізнес можна вести з будь-якої точки земної кулі. Головне, щоб у вас був телефончик, тому що це наш інструмент для бізнесу і інтернет-з'єднання. І також ви можете проводити такі зустрічі, як сьогодні ми з вами онлайн, так? Через Zoom, Telegram, там, <laughs> Skype. У нас також в кабінеті є така можливість, кімната, де ми можемо <clears throat> проводити конференції. І так, хто приймає рішення будувати великий бізнес, як ми з Олею, ми запрошуємо сюди команду, ми вже на директорських рангах, будуємо міжнародну команду, з радістю запрошуємо і вас, тому що коли у нас придбана ліцензія, у нас формується реферальне посилання. І цим посиланням ми ділимося по-любому з месенджерів, WhatsApp, Viber, Telegram, месенджер в Фейсбуці, в любу точку земної кулі, і країна приєднується до вас, в вашу команду. Звичайно, ми зацікавлені у тому, що розвивати, допомагати вам, да, тому що ми вас навчаємо, ми вас супроводжуємо, ми проведемо для ваших людей зустрічі, ми будемо проводити онлайн-зустрічі, тобто ми забезпечуємо таку наставницьку допомогу. І також всі абсолютно навчальні матеріали є в онлайн-кабінеті. Тобто у нас кабінет має не тільки базу круїзів 21 тисячу, не тільки базу готелів 170 тисяч, але й маркетингові матеріали і презентаційні матеріали. Кожна кнопка в кабінеті, вона активна, і ви можете самостійно вивчити інформацію, перевірити її на різних джерелах, да, в кого, якщо є якісь сумніви. Тобто все ви можете зробити, зробивши попередню реєстрацію. Так? І от дивіться, якщо ви приймаєте будувати бізнес рішення, Олечка, ще вернись, будь ласка, на веселку нашу, ви собі визначаєте, да, який би вам дохід у місяць хотілося би, тому що, знаєте, у кого У всіх людей різні ну, якби уявлення про фінансову свободу. Комусь 300 доларів – це багато, комусь 50 тисяч доларів мало. Да? І наш клуб можна використовувати як інструмент, да, для того, щоб мати свободу у всьому. Географічну, да, фінансову, моральну, свободу вибору абсолютно у всьому. Тому що якщо у вашій команді 30 чоловік, то ви вже будете отримувати від компанії перший вид, один з видів бонусів, який називається лідерський. Це ми називаємо його зарплата, тому що сьогодні 7 число, і нам з Олею сьогодні прийде зарплата. <laughs> Так, це буде на першому ранзі це буде 300 доларів, на другому ранзі це буде 1000 доларів. І ще до цих лідерських бонусів ще дуже багато, у нас 5 видів бонусів, 5 видів винагород. Ми не будемо сьогодні про всі розповідати, щоб вас не перевантажувати інформацією, то вже в особистих контактах і при особистих бесідах ми розповімо, як ви можете виходити на будь-який колір цієї веселки. Да? Ну, звичайно, для цього потрібно мати розуміння, чого ви хочете, зрозуміти, чи ви маєте велике серце ділитися такими можливостями, чи ви хочете змінити якість свого життя, чи ви хочете мати гарну спільноту таких щасливих людей, чи ви хочете мати яскраве, знаєте, таке розмаїтне життя. І саме клуб Incruises вам у цьому може допомогти, тому що у нас вже клуб працює 7 років, більше 200 країнах світу. І хочу вам сказати, що тут, от бачите, є така, ну, попередня рисочка знизу, борд-директор. От у нас вже 21 чоловік на цьому статусі, це означає, що вони щомісяця отримують заробітну плату від 130 тисяч доларів щомісяця. Так? І от на останній лінійці амбасадор-борд-директор 260 тисяч доларів у місяць. Також у нас є два чоловіка, це одна жінка з Казахстану і другий чоловік з Іспанії. Вони також вже на таких великих рангах, все завдяки тому, що вони не пройшли повз ті можливості і взяли їх у своє життя. Тобто ви можете також ознайомитися з інформацією, пройшовши попередню реєстрацію. Для цього потрібно звернутися до Олі чи до мене за посиланнячком і в ньому заповнити в цій формі на англійській мові, як у закордонному паспорті, ваше ім'я, прізвище, електронну пошту, телефон, визначити, чоловік ви чи жінка, і приєднатися. Так? Це можна зробити, вас там буде запитувати, чи ви хочете вибрати членство, партнерство. Якщо ви ще не визначилися, ви пропускаєте цю стрічку і ви маєте можливість безоплатно пройтись, познайомитися зі всіма інформаціями на сайті. Але ми радимо вам довго не розтягувати ці вивчення можливостей, тому що час іде, і ми з вами повинні планувати наші подорожі після нашої перемоги, та, де ви разом з чоловіками, Тому що зрозуміло, що в нас зараз тяжка ситуація в Україні, чоловіки не виїзні, і ви знаєте, це дає надію і віру в те, що ми з вами поїдемо у круїзи, вивеземо наших чоловіків, подивимося на щасливі обличчя людей, які нас оточують, і ми вас запрошуємо в нашу команду, тому що у нас дійсно дуже гарна така, знаєте, цілеспрямована команда прекрасних людей. І в нас, знаєте, люди різних професій, різних соціальних статусів, різних матеріального забезпечення. Це і підприємці, і власники бізнесів, і юристи, адвокати, нотаріуси, тобто така лікарі, освітяни. <laughs> Тобто тут в нашій команді кожен знайде собі, знаєте, якби колег по душі і по розумінню, якого життя ми хочемо. Да? Тому ми вас запрошуємо до нашої дружньої команди, ми вас запрошуємо в прекрасну спільноту Міжнародного клубу Incruises і готові разом з вами йти кожен до своєї вершини. Ми вам дякуємо за увагу і до зустрічі в нашій команді.
Да, друзі, ссылочка буде під цим відео. Ми залишимо свої номери Telegram, звертайтеся, вивчайте можливості. І, да, дійсно, до зустрічі. Ми завжди кажемо до зустрічі в круїзах, бо ми дуже часто зустрічаємось на лайнері з нашими партнерами. Ми організовуємо дівішники, особливо зараз, коли чоловіки не виїзні. Це дуже класно. Клуб дає дійсно можливості не тільки подорожей, а те, про що кожен мріє, про що душа ваша така трепетне має бажання, ви можете це здійснити з нашим клубом. Тому чекаємо на вас.